Вітаю! Наш сьогоднішній співрозмовник – службовець Національної гвардії України з позивним «Альварес», який має досвід бойових дій і який готовий поділитися з нами і з глядачами почутим, побаченим і пережитим на війні. Отже, перше питання. Альварес, скажи, будь ласка, чому ти вибрав професію військового?
Це ще з дитинства хотів стати професійним військовим. Після закінчення школи подавав документи військовій академії, але так і не пройшов туди. Проходив строкову службу в місті Вінниця, де й підписав контракт. Постійно займався спортом. Декілька разів приїздив сюди в місто Нетішин у військову частину 3043, щоб пройти в спецпідрозділ.
Якими видами спорту ти займався?
Це було багатоборство, кросфіт та рукопашний бій.
А як потрапив у спецпідрозділ військової частини 3043?
Це вдалося мені тільки на третій раз, коли я був повністю готовий, виступав за частину. Фізична підготовка була на вищому рівні, і тоді я повністю здав всі нормативи в спецпідрозділ. І вже як 2 роки проходжу тут службу.
І за цей період ти вже маєш досвід бойових дій. Скажи, будь ласка, як ти потрапив на схід і якими були основні завдання вашого підрозділу?
Це був Покровський напрямок. Основними завданнями були це розвідувальна, штурмова. Так як це був гарячий напрямок, ворог активно просувався, вводив свої штурмові дії. Основним завданням було це утримати певну ділянку місцевості на лінії фронту.
Що саме страшне було?
На початку, коли ти вигружаєшся з бронеавто, тобто коли ти виходиш, нічого не бачиш, не знаєш місцевості, страх буквально 10-20 хвилин. Далі ти входиш туди і працюєш так, як навчався.
А от скажи, будь ласка, от які людські якості найчастіше проявляються от в бойових діях на війні, в складних обставинах?
Дивлячись по ситуації, в першу чергу це стресостійкість, мужність і хоробрість.
А як ти думаєш, от той досвід, який ти набув на війні, він тобі знадобиться у мирному житті? Чи тобі хотілося б його забути і ніколи не вертатися до цього?
Так, звичайно, взяти базу, тобто знання тактичної медицини в цивільному житті знадобиться. Наведу вам приклад. Недавно український військовий, перебуваючи у відпустці в Італії, надав медичну допомогу цивільному з ножовим пораненням.
Це один маленький приклад, але таких прикладів, напевно, буде ще багато.
Так.
А от такий досвід якогось такого гарту психологічного, от він залишиться в тебе?
Так, в цивільному житті ти впевненіше себе почуваєш.
А чому?
Ну, ти багато, багато пройшов через те, що бачив. Ну,
І, напевно, зрозумів справжню цінність життя навіть в такому молодому віці.
так. Так, цінність життя — це саме основне, що є.
Альварес, а скажи, будь ласка, а що б ти порадив от своїм колегам, які ще будуть відправлятися на ротацію на схід?
В першу чергу це постійно потрібно навчатися, вдосконалювати себе, обмінюватися досвідом з хлопцями, які прибули саме з ротації, так як кожна ротація вона відрізняється чимось. Одні працювали на одному напрямку, виконували інші задачі, другі виконували інші задачі, були зовсім в інших місцях. Ти повинен підготувати себе як морально, так і фізично, щоб знати, що робити в тій чи іншій ситуації.
Чи важко тобі давалося командування підлеглими своїми службовцями?
В першу чергу це велика відповідальність, так як на війні ти в першу чергу відповідаєш за кожне життя, яке є там в твоєму підпорядкуванні. Це не так просто.
А ти от не розчарований в тому, що обрав собі професію військову?
Ні. І від цієї професії я тільки получаю задоволення. Я на роботу приходжу як на хобі, тобто я нічого поганого про цю професію сказати не можу.
А от яким ти бачиш своє майбутнє після війни, коли не треба буде воювати, їхати на ротацію, ну і просто жити мирним життям? Як ти це уявляєш?
В першу чергу потрібно закінчити її, а далі буде все чудово. Тобто тільки в кращу сторону.
Як ти думаєш, наше суспільство стане кращим після війни?
Думаю, що так і набагато. Почнуть цінувати військовослужбовців,
Професійну армію?
професійну армію, так. Наша армія дуже багато зробила для цього. Тобто весь світ знає, яка армія зараз в Україні, що вони робили для цього, як стояли.
Альварес, скажи, будь ласка, а от як ти отримав поранення і яким був останній бій твій?
Скажімо так, це був бій в посадці, тобто противник дуже швидко забрав дистанцію біля 300 метрів цієї посадки.
І нам треба було дуже швидко вибити їх звідти, так, щоб вони не закріпилися там. Ми вишукувались в бойовий порядок та вирушили в їхню сторону. У нас почався важкий бій. Велика кількість ворожих дронів прилетіла в нашу сторону, та дуже точно по нам почав працювати їхній міномет. І одна із мін прилетіла та розірвалась біля моєї правої ноги. Я був повністю виведений з строю, тобто собі надати медичну допомогу вже не міг. До мене прибіг мій побратим, його позивний «Монгол», який вже надавав мені медичну допомогу. Тобто мені вже було важко дихати, робити нічого практично не міг. І після того мене пробували евакуйовувати. І так закінчився мій останній бій.
А от у вас є медикаменти завжди з собою?
Так.
Ну, але ти не міг собі надати допомогу, бо чому не міг?
Ні.
Бо втрачав свідомість чи
Так, в першу чергу було вже важко дихати. Нога була перебита, права рука не працювала, нічого нею робити не міг. Я лежав просто на лівій стороні. Все, що я міг зробити, це просто витягнути турнікет і пробувати його розкрити. Ну, це все, що я міг зробити в той момент.
товариш врятував життя?
Так.
Вдячний.
Я йому вже декілька разів це говорив, що я йому дуже вдячний, він єдиний, який підбіг в той момент до мене, так як в той момент був бій і врятував моє життя.
Друзі пізнаються в біді.
Так.
От зараз ти перебуваєш на реабілітації. Тобі потрібно відновлюватися, ну, досить довго, напевно, після такого поранення.
Так, але, скажімо так, за декілька місяців цієї реабілітації лікарі зробили все можливе, щоб я ходив. І я думаю, ще пройде 2-3 місяці, я вже буду бігати.
А, ще таки хотіла запитати, а от скажи, коли ти був в таких форс-мажорних обставинах, от, ну, важких життєвих обставинах, війна, смерть кругом, і от яке в тебе було найбільше бажання?
Щоб оце все закінчилось. Щоб туди люди не їздили більше. Тобто потрібно бути морально підготовленим, щоб там знаходитися.
А от яке найсильніше враження від того почутого і побаченого там, і пережитого?
Я навіть не знаю вам, що сказати на це питання.
Скажи правду.
В першу чергу, що я повернувся живий звідти.
Хочеться жити.
Так.
Це найсильніше відчуття.
Так.
Це дуже добре, ну, бачиш, це такі, ну, правильні інстинкти, правильні бажання в людини. Ну, так і повинно бути. Альварес, скажи, будь ласка, що би ти хотів побажати нашим глядачам?
Щоб вони вірили в перемогу, підтримували військових. Для нас це є саме основне і головне.
Дякуємо тобі за змістовну розмову, а нашим глядачам нагадаємо, що нашим сьогоднішнім співрозмовником був службовець Національної гвардії України з позивним «Альварес», який поділився своїм досвідом війни. Щиро бажаємо всім перемоги, миру, впевненості у прийдешньому дні, усіх гараздів. На все добре!